Шо треба зробити і кого треба обрати. Склав оце все докупи. Подобається мені Геннадій Дмитрович чи не подобається, але якщо я ж голосую не тільки для того, щоб мені особисто було добре, для того, щоб громаді було добре, і для того, щоб майбутньому поколінню було добре. Я сів і думаю, ну, хлопці, як не крути, а виходить, що мушу. Не люблю його, так? Але <laughs> мушу. І все.
Мы уже начинаем любить его.
Я би на вашому місці, так? На вашому місці, пане сільський голова, я би підписав з ним угоду. Соціальні зобов'язання. Де чітко і ясно це все поклав на папір. Підписуєте ви, підписує Геннадій Дмитрович.
На зборах села.
Я це візую, що я ознайомлений і беру це, як би то на контроль і на забезпечення. І все. І ви виходите на збори села і показуєте: шановні, от у нас зобов'язання цієї людини, от вона зробить це в 2012 році, це в 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. Гарантом цього є Михайло Миколайович Папієв. Крім того, гарантом цього є ще одна більш висока людина, я не буду зараз назвати прізвище. І все. І у вас все воно логічно.